Ернест Гемінґвей – американський письменник двадцятого століття. Його романи мов оголені нерви, лаконічні, сильні, сповнені тиші між рядками. Він писав про війну, любов і втрати. Просто, але так, що зачіпає душу. Світ ламає кожного. І потім багато хто сильніший саме у зламаних місцях. Роман Ернеста Гемінґвея «Прощавай, зброє» народився з особистого досвіду автора, водія швидкої допомоги на фронтах Першої світової. Нестримна кров, втрачені ілюзії, тиша після пострілу. Атмосфера зламаної, втраченої генерації пронизала кожен рядок. Історія кохання американського лейтенанта Фредеріка Генрі та англійської медсестри Кетрін Барклі перегукується з власними спогадами Гемінґвея. Війна стає фоном, проте не відступає, пронизує, руйнує, залишає напівтиші обіймів. Цей роман про те, що навіть серед руїн ми прагнемо любові, близькості, сенсу. Сьогодні, як і тоді, війна торкає серця. Ми знову шукаємо світло там, де панує темрява. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.